Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо.
Доброго дня, Андрій Іванович, вітаємо вас. Ми принесли вам вогонь, щоб передати його безпосередньо вам, і голові міста Львова, так і мерії, і кожному жителю, щоб цей вогонь запалав як і в домівках, так і в серцях кожного. Щоб цей вогонь приніс на наступне Різдво всім миру, злагоди та любові у серця і кожному.
Вогонь є вже у нас. Насправді це відповідальність кожного з нас за цей вогонь, який ми беремо і ми несемо його до нас в домівки. Це вогонь тепла, але і відповідальності, тому що ми завжди говоримо про єдність нашої громади, всіх українців, але дуже важливо, щоб була єдність в наших родинах, в наших сім'ях і була відповідальність кожного, хто приносить цей вогонь за свою сім'ю, за свою родину. Тому всім бажаємо, а мешканці міста Львова від сьогодні можуть приходити і до міської ратуші, і в нас на першому поверсі в капличці також буде стояти наш вогонь вифлеємський, і можна буде прийти. Ми радо зі всіма ділимося. Дякую. Якщо є питання? Ні?
Огень, і пізній лицар мандрівник, і всі, хто спізнився в цю ніч, розпалять разом з нами. Огень, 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 і пізній лицар мандрівник, і всі, хто спізнився в цю ніч, розпалять разом з нами. Огень, огень, огень. Перша зірка давно вже на небі, час вже палати йому. Граби, буки, сосни і клени хилять віти до сну.
Та дуже багато єднає країн, дуже багато єднає сімей, тому що вогонь – це такий символ, який саме, е, ну, в ньому є дві такі якості. Він і руйнує щось матеріальне, та і відроджує щось духовне. Відповідно, особливо в ці часи, в наші часи складні, які ми маємо тепер і війну на Сході, і так далі, цей символ для нас мусить принести в наступному році мир, спокій і стабільність.